Кожен день в крипті зараз приносить неймовірні можливості, і якщо ти не працюєш зараз, а вибираєш відпочити або почилити, то ти просто втрачаєш кошти, тому що на вихідних я розписував в своєму телеграм-каналі про топовий sale з топовими умовами і як туди зайти, хоча б спробувати. Я туди заніс і детально описав. Сьогодні ранок починається з того, що Impossible Finance Launchpad відкрив новий пул. Точніше, цей пул вже закриється. Він відкрився вчора зранку, сьогодні він вже закриється для додаткового заносу алокації в sale плазми. Плазма — це по хайпу sale був на другому місці після Pump.fun. І цей sale уже має перепідписку 100x. Це означає, що дуже багато людей хочуть занести в цей sale, а в нас з вами є така можливість, і зараз покажу детально, як це зробити. Ось дивимось сюди. Уже 120 мільйонів майже занесено в цей пул і 96 іксів перепідписка. Сам пул відбувається у нас на платформі Impossible Finance. Ось він, ось цей пул. І сюди можна задепозитити. Часу в нас залишається 2 години. Я особисто несу сюди, в своєму телеграм-каналі теж написав про це. Тож, якщо ти хочеш оперативно дізнаватись про всі такі сейли, про топові сейли, а особливо важливо саме сьогодні в час ринок так несеться, коли так багато різних сейлів, це не потрапити на якусь скаміну. І тільки я розписую в себе в телеграм-каналі не просто про те, що от відбувається черговий sale. Я пишу, чи я заношу в цей sale, чи я не заношу в нього, розбираю умови і тільки потім пишу. Тобто я не новинний канал, я говорю про те, що я роблю сам, куди я сам несу, і говорю про всі свої плюси та мінуси. Тож, якщо ти хочеш справді достовірну інформацію про ринок сейлів в крипті, залітай в Телеграм.